За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, Щодень Божий добрі ребра серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І неси не й не На дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого. Не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрію з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити, ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. От то, милостиві її ми ненагодовану і голу. Застукали сердешну волю. Та й Лягло костьми людей, муштрованих чимало, а сльоз, а крові Напоїть всіх імператорів без стало. З дітьми і внуками втопить в сльозах у долі. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сліз, а батькових, старих, кровавих не ріки. Море розлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям! Слава і вам, слава, сині, гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, богом не забуті! Борітися, поборете, вам Бог помагає! За вас правда! За вас слава і воля святая.